Всім привіт, дорогі друзі, з вами Motorservice. Сьогодні хочемо розповісти вам, чому лопає розпредвал. В даному випадку у нас головка від Opel. Суть в тому, що клієнт зробив капремонт, йому хтось шліфанув головку, тому що в нього був перегрів двигателя, все зібрали, все зібрали, він проїхав дві-три тисячі кілометрів, ну і лопнув розпредвал. Приїхав він на СТО, на СТО йому взяли, поміняли розпредвал, щоб пожаліли клієнта, сказали, що типу, ми не хочемо твої гроші тратити, ми не будемо тобі знімати головку, ми повитягуємо рокера, компенсатори, розпредвал той витягнемо, всунемо новий, всунули новий, ну не новий, а беушний, всунули, подивилися, що він крутиться, потім компенсатори все назад позакидали, зібрали і віддали. І той клієнт проїхав дві-три тисячі кілометрів і розпредвал лопнув. Ну і вже психанули, взяли, сняли головку і привезли нам. Сказали головку нам спланувати. Ми спланували головку. І потім клієнт приїхав, каже, а що розпредвал може лопати? А лопати може він із-за того, що ця плоскость поведена. Ну, соответственно, перед тим, як робити якийсь висновок, сказали клієнту привезти розпредвал і привезти корпус. Коли ми подивилися на корпус, ми по корпусу побачили, що тут де поверху задіри. Тобто розпредвал тут загризало. З нижньої плоскості все good, все красиво, нічого не видно. Ну і, соответственно, коли на СТО міняли розпредвал, вони витягнули, подивилися, що все good, всунули новий розпредвал і машина поїхала. А коли його перевернути, тільки тоді видно. Суть в тому, що головка була перегріта, її скрутили, плоскость поновили, а ця ж плоскость так само здеформувала з головкою. Через то потрібно ще й планувати плоскость під корпус розпредвала. Ми, в общем, ми її плануємо, потім беремо шпильки, прикручуємо корпус розпредвала, вже беушний з розборки в хорошому состоянии. Цей корпус йде металолом, бо він задірами, втулити його немає сенсу. Тоді його прикручуємо, вставляємо розпредвал, дивимося, що він крутиться все легенько. Зазори ми провіряємо, зазори там є. Але треба ще побачити, чи сам корпус не, не буде викривлений, що ми його прикрутимо і його не здеформірує, що в ньому буде крутитися легко розпредвал, що в нього є соосність. Це я говорю про той корпус, який буде з розборки беушний. Ось така робота. Ось через то і лопають розпредвали. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пальці вверх. Всім дякую за увагу.